Доброго дня! Я студентка першого курсу фармації Довмат Тетяна. До вашої уваги презентація на тему Роберт Едвардс – хрещений батько екстракорпорального запліднення. Науковий керівник, кандидат біологічних наук Стернік Віта Миколаївна. На слайді ви можете ознайомитися зі змістом. Мета презентації – вияснити, чому саме Роберта Едвардса вважають батьком екстракорпорального запліднення. Сер Роберт Джефрі Едвардс народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Помер десятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Був англійський фізіолог і піонер в галузі репродуктивної медицини, і, зокрема, екстракорпорального запліднення. Він заснував першу програму ЕКО для безплідних пацієнтів і навчав інших вчених в його методах. Едвардс був головним редактором, засновником журналу Human Reproduction в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У дві тисячі десятому році він був удостоєний Нобелівської премії з фізіології і медицини за розвиток екстракорпорального запліднення. Освіта і початок кар'єри. Едвардс народився у Бетлі, навчався в центральній середній школі Манчестера, після чого служив у британській армії, а потім закінчив бакалаврат з біології, отримавши звичайну ступінь в Бангорському університеті. Він навчався в Інституті генетики тварин і ембріології Едінбурзького університету. На презентації ви можете побачити зображення Единбурзького університету. Кар'єра і дослідження. Працювавши рік в якості лікаря в Каліфорнійському технологічному інституті, він приєднався до наукового персоналу Національного інституту медичних досліджень у Мінглі. Попрацювавши ще один рік в університеті Глазго, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він перейшов до Кембриджського університету в якості наукового співробітника фонду Форда на кафедрі фізіології та члена коледжа Черчилля в Кембриджі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він був призначений читачем по фізіології. На малюнку ви можете побачити зображення Каліфорнійського технологічного інституту. Запліднення людини. Приблизно в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Едвардс почав вивчати запліднення людини і продовжив свою роботу в Кембриджі, заклавши основу для свого подальшого успіху. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він зміг добитися запліднення людської яйцеклітини в лабораторії і почав співпрацювати з Патріком Степто, гінекологом-хірургом з Олдхема. Едвардс розробив середовище для культування людини, щоб забезпечити запліднення і ранню культуру ембріонів. А Степто використовував лапароскопію для вилучення овоциту у пацієнтів з трубним безпліддям. Їх спроби зустріли серйозну ворожість і опір, включаючи відмову Ради з медичних досліджень фінансувати їх дослідження і ряд суворих позовів. Роджер Гозден був одним з перших його аспірантів. Ось на малюнку ви можете побачити Патріка Степто.
Екстракорпоральне запліднення ЕКО – це тип допоміжних репродуктивних технологій, що використовують для лікування безпліддя і сурогатного материнства. Запліднена яйцеклітина може бути імплантована в сурогатну матку і отримана дитина генетично не пов'язана з сурогатною маткою. Деякі країни заборонили або іншим чином регулюють доступність лікування ЕКО, що призвело до розвитку фертильного туризму. Обмеження на доступність ЕКО включають вартість і вік, щоб жінка могла винести здорову вагітність до терміну. Дитина з пробірки. Народження Луїзи Браун, першої в світі дитини з пробірки, о одинадцять сорок сім вечора по двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року загальної лікарні Олдхем з історії хвороби екстракорпорального запліднення означає новий спосіб, щоб допомогти безплідним парам, які раніше не мали можливості про народження дитини. На малюнку ви можете побачити фотографії саме Луїзи Браун. Удосконалення, удосконалення технологій збільшили кількість вагітних, і за оцінками в дві тисячі десятому році близько чотири мільйони дітей народилися за допомогою ЕКО, з яких близько сто сімдесят тисяч від донорських ооцитів і ембріонів. Їх відкриття заклало основу для подальших інновацій і досліджень стовбурових клітин. Едвард і Степто заснували клініку Борн Холл Клінік, щоб просувати свою роботу і навчати нових фахівців. Степто помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Едвардс продовжив свою кар'єру як вчений і редактор медичних журналів. На малюнку ви можете побачити зображення саме клініки Борн Холл. Особисте життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Едвардс одружився на Рут Фаулер Едвардс, також відомої вчений, вченої внучки лауреата Нобелівської премії і фізики Ернеста Резерфорда тисяча дев'ятсот восьмого року і дочки фізика Ральфа Фуллера. У пари було п'ять дочок і дванадцять онуків. Смерть. Едвардс помер удома, недалеко від Кембриджу, Англія, десяте квітня дві тисячі тринадцятого року, після тривалої хвороби легенів. Представник Кембриджського університету сказав: сім'я, друзі і колеги будуть дуже сумувати за нього. На момент смерті Едвардс понад чотири мільйони пологів відбулися в результаті ЕКО. Луїза Браун сказала, його робота разом з Патріком Стептоу принесла щастя і радість мільйонам людей у цьому, у всьому світі, дозволивши їм мати дітей. Найважливіше в житті – це мати дитину. Дякую за увагу.